Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські загарбники посилили перевірки на в'їзді на Кримський міст. Аби знайти партизанів, вони перевіряють телефони людей, зокрема історію браузера. Про це повідомляє Центр нацспротиву. У зв'язку зі збільшенням діяльності українського підпілля на півострові противник посилив заходи безпеки на пунктах в'їзду на незаконно збудований Керченський міст. Зафіксовано проведення більш ретельної перевірки особистих документів, транспортних засобів і документів на них, йдеться в повідомленні. У ЦНС зазначили, що зазвичай росіяни перевіряють історію браузера та підписки на телеграм-канали і групи у Viber. Також окупантів цікавить, чи встановлений на телефоні VPN, аби обходити блокування українських сайтів, додали у спротиві. Там порадили мешканцям тимчасово окупованого Криму бути пильними і чистити історію браузерів та відписуватися від українських телеграм-каналів перед виходом із дому. Окупаційна влада Криму кардинально збільшили охорону Кримського мосту як на в'їзді з тимчасово захопленого півострова, так і з боку Російської Федерації. Очільник Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров в ефірі «Еспресо» розповів, що через це люди скаржаться на годинні черги. Росіяни кардинально збільшили охорону Кримського мосту як на виїзді з Криму, так і з боку Росії у Краснодарському краї. Люди жаліються, що стоять годинами, проходять огляди. Це говорить про велике значення цієї комунікації для окупантів. Вони хочуть виключити будь-які ризики для цього об'єкту. Охорона мосту саме на поверхні, на в'їзді і виїзді значно збільшені, зазначив він. В той же час російські загарбники готують техногенну катастрофу на хімзаводі «Кримський титан» у тимчасово окупованому Армянську на півночі Кримського півострова. Через вчинений ворогом теракт на Каховській ГЕС і як наслідок відсутності води у північно-кримському каналі, процеси виробництва на заводі «Кримський титан» в Армянську порушені до критичного рівня. Відновити роботу у мінімально належному режимі росіяни вважають за неможливе. На території тимчасово окупованого Армянська циркулює інформація про ймовірну зупинку Кримського титану. Водночас інженерні підрозділи окупаційної армії впродовж останніх декількох днів мінують цехи підприємства, які наразі продовжують працювати, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. Теракт на підприємстві «Кримський титан», до якого готуються російські загарбники, означатиме штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками. На холодильному обладнанні Кримського титану використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопська райони та південні райони Херсонщини. Наразі окупанти готують до евакуації представників окупаційної адміністрації і місцеве населення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.